А отут зараз розташовано сто десять на десять. І ніколи в такій кількості вони не збиралися. Дивіться, які вони класні. Як повітря, потрібні еф пі вішки і квадроцикли. Квадроцикли для штурма, квадроцикли для логістичного забезпечення, квадроцикли для медиваків. І всі це зроблено за рахунок наших з Мариною коштів. Чому наших з Мариною? Тому що мої рахунки заблоковані і зараз ми вимушені <laughs> використовувати рахунки Марини. Але нас вони не зупинять. Ні дощ, ні погода, ні влада, бо ми допомагаємо армії. Армія потребує нашої уваги щоденно, щогодинно, щосекундно. І тому ми маємо жити цим образом. Незважаючи на дощ, незважаючи на ворога, ми переможемо.
Обов'язково переможемо.